Знаходимося посеред гір, бозна де.
Пане Клопотенко, ви борщ прийшли в нашу...
Не борщ, не борщ.
Ви в мене вірите? Так. <laughs> Ще не зламала.
І отак на стіле.
Це ще у світі такої не було трембіт.
А хто я є? А хто мій тато, а хто мій дідо, а хто мій прадід? Чим вони займалися? Звідки взагалі вони?
Це дуже важливо не тільки для мене, а для самої України.
Без нашого минулого у нас немає майбутнього.
Чекаю вас увечері сьогодні на маланкування.
Ми зберемо мільйон переглядів, лайків, тому що що всі люблять котиків.